А ви знали, що у нас є одногодинна, двогодинна та трьохгодинна підготовка до школи? Підготовка до школи – це такий швидкісний інтенсивчик. Головною метою є закласти базові навички, необхідні в молодшій школі, розвиток інтересу до навчання. Ми використовуємо винятково м'які підходи в навчанні, зацікавивши грою або іншим захоплюючим заняттям, педагоги пропонують дитині самостійно виконувати різні завдання, що сприяють розвитку тих або інших навичок і якостей. Ми пішли від нав'язування особистої конкуренції, запропонувавши команді ігри і завдання, допомагаючи кожній дитині проявляти себе і вносити вклад у загальний результат, ми формуємо вміння взаємодіяти в групі, зміцнюємо самооцінку, учимо дружбі. Після проходження нейропідготовки до школи дитина легко навчатиметься за програмою НУШ та «Інтелект України».